Ясне сонце в небі сяє, з неба сніг летить до ніг. Дітки зиму всі вітають, голосно кричать «Привіт!» Вітаю, друзі! Сьогодні я запрошую вас до казкової школи, щоб дізнатися, як наші друзі Півник та Зайчик тренуються і стають сильними. Подивіться на зайчика. Він був сумним, бо лисичка вигнала його з хатки і зайняла його дім. Зайчик дуже засмутився, але ніхто не міг йому допомогти. Хто ж був найсміливішим і найбільше старався? Правильно, півник. Півник показав, що таке сміливість і наполегливість. Щоб стати таким сміливим, як півник, треба тренувати силу і характер. Малята, а як ви вважаєте, що робив півник, щоб стати сильним та сміливим? Виберіть картинки. Пам'ятаєте, як лисичка крала півника? Півник був неуважний і не слухався. Неуважність шкодить здоров'ю та безпеці. Щоб бути як справжній спортсмен, треба слухати правила і бути уважним. Увага! Завдання! Познач картинки, які показують, що робити небезпечно. Щоб півник і зайчик стали ще сильнішими і ніколи не потрапляли в біду, їм треба тренуватися. Рух і спритність – це найкращі ліки від усіх хвороб. Давайте підберемо їм найкращий інвентар. Познач лише ті предмети, які допоможуть героям стати спритними і швидкими. Наші герої втомилися від тренувань. Щоб мати силу і сміливість на весь день, треба правильно поїсти. Здорова їжа дає силу і робить нас витривалими. Увага! Завдання! Познач їжу для чемпіонів.
Молодці! Ви пройшли усі уроки в нашій казковій школі. На згадку про силу, спритність і здоров'я наші герої пропонують вам зробити веселу казкову гімнастику. Будьте здорові і до зустрічі!